Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас ще один ноутбук в продажу. Це Dell G3 3579 модель. Ноутбук середнього рівня. Давайте перейдемо до конфігурації. В ноутбуці встановлений на материнській платі процесор i5 8300H. Детальні характеристики ви зможете знайти в нас на сайті, там будуть вони всі вказані по цьому ноутбуку. Далі, відеокарта є вбудована, звісно, в процесор Intel, а є й дискретна GeForce GTX 1050 Ti. Відеокарта 128 біт, 4 ГБ відеопам'яті, GDDR5. В ноутбуці встановлена одна планка на 8 ГБ. Це достатній для нормальної роботи обсяг оперативної пам'яті, але ж якщо вас буде цікавити, ми можемо дуже швидко, без проблем доставити ще одну планочку на 8, буде 16 та за 15% додаткової продуктивності за рахунок двохканального режиму. В ноутбуці встановлений новий швидкий диск M2 PCI Express NVMe Patriot P310, бачите, 21 година всього напрацювання, встановлена лише система, драйвери та проведені тести. Щодо батареї. Батарея у нас йде з 13% зносу. Щодо її тестів, за скріншотом в нас на сайті ви зможете це подивитись. В режимі перегляду фільмів пропрацював цей ноутбук від батареї десь приблизно 2,5 години. Ну, тобто на такий час і доводиться розраховувати. Давайте запустимо тести, щоб продемонструвати, що працює в нас дискретна відеокарта. Ноутбук повністю був обслужений, все оглянуте. Якщо не помиляюсь, замінені кулери були нові. Так, бачимо GeForce GTX 1050 Ti. Ну, в такому невеликому віконці з такою роздільною здатністю навіть до 200 кадрів показує відеокарта. Ну, тобто це зрозуміло, що це працює саме дискретна відеокарта. Ну, ноутбук в нас серію тестів пройшов, тобто сумнівів щодо його працездатності немає ніяких. Так, переходимо до стану ноутбука. Сам ноутбук в непоганому стані, але ж до нас його розбирали декілька разів, що призвело до того, що якщо приглядатись, видно нерівності тут на корпусних деталях. Ось тут навіть є невеличкий згин. Ну, тобто люди, коли розбирають, починають в цю щілину зсувати якісь предмети тверді, вони залишають ось такі сліди. І через те, що, можливо, дуже сильно давили, відгинали цю сторону, бачите, є невеличка щілина в корпусі. Декілька разів перезбирали, щоб її позбутися, але ж вона не зникає, на жаль. Ну, знову ж таки, ноутбук це не з преміум якогось сегменту, не в ідеальному стані, все це буде враховано в вартості, тому просто я перераховую ті недоліки, які були знайдені, щоб вони для вас не були сюрпризом. До речі, одразу скажу, що і блок живлення, яким з ним йде, трошки є знос вже ось тут на конекторі, бачите, відсутня частина. Ну, знову ж таки, на працездатність наразі це не буде впливати, але ж якщо використовувати ноутбук дуже активно, скручувати кабель, перегинати його в цій частині, то, можливо, цей нюанс спрогресує. Але ж в будь-якому разі без механічних пошкоджень, якщо це трапиться, це буде покриватися гарантійними нашими зобов'язаннями на протязі 6 місяців, які надаються гарантії на цей ноутбук, в тому числі, наприклад, заміна кабелю, ремонт блока живлення і так далі. Тобто ми продаємо той ноутбук, який буде працювати, і якщо виникають якісь дефекти, ми їх будемо усувати в гарантійний термін безкоштовно. Так, матриця, яка встановлена в ноутбуці, це матриця IPS, 60% кольорів sRGB, ну, кути чудові. Ну, зазвичай в ігрових ноутбуках і встановлюються матриці з гарними кутами огляду Full HD 1920 на 1080 і, звісно, з частотою оновлення екрану 60 Гц. Так, щодо стану клавіатури, бачите, вона в чудовому стані, тобто ноутбук для ігор не використовувався, я так собі думаю, тому що, як бачите, кнопки не затерті взагалі. Тобто ноутбуком користувались, я так розумію, в звичайному режимі. Так, давайте по портах. Щодо G3, тут у нас набір такий. Роз'єм для підключення блока живлення, блок живлення оригінальний 130 ватний з цим ноутбуком, ну, великого розміру, досить зручно з собою його носити. Порт у нас для підключення зовнішнього монітора HDMI, роз'єм для підключення мережі LAN. Далі два порти у нас йдуть USB 2.0 і, якщо не помиляюсь, 3.0. Давайте зазирнемо. Так, 3.0 також. І роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйми джек. Далі з цієї сторони ще є один USB-порт, тут, мабуть, вже буде 2.0. І кардрідер SD card. Це отвір для під'єднання замка Kensington. В передній та задній частині портів немає. Ну, отже, мінімальний набір портів для роботи є. Є вони з обох сторін USB, це зручно, можна підключати до ноутбука із тієї, і з іншої сторони. Кришка має подряпини, але, що головне, вона ціла, бо в цих ноутбуках проблеми виникають саме тоді, коли вона починає розламуватись. Вона ціла.
Так. Ну, якщо у вас будуть запитання щодо стану чи конфігурації даного ноутбука за цим номером, який буде і в описі до цього відео в Telegram та Viber, ви зможете їх задати. Ви зможете приїхати до нас в сервіс на Поділ, побачити його своїми очима, запустити якісь тести, якщо вас цікавлять. Також там, ну, наприклад, якщо це не займе багато часу, я зможу зняти на відео щось вам скинути, наприклад, на Viber, якщо якісь там запитання. Ну, але ж встановлювати ігри та скидувати кількість кадрів в цих іграх, будь ласка, не просіть, тому що, ну, на це, звісно, часу взагалі немає. Щодо придбання цього ноутбука не в нашому сервісному центрі, теж можна купити його безпечно, тому що ви зможете, наприклад, оформити це з доставкою OLX, все побачити перед тим, як, ну, якщо ви його буде сплачена сума, тільки якщо ви його заберете. Якщо ви його відмовитесь, то ці гроші повернуться вам на рахунок. Або ж можна вам відправити його на ваше відділення накладеним платежем з передоплатою доставки 300 гривень. Ну, якщо у вас такий варіант буде більше влаштовувати. Тож ось такий ноутбук Dell G3 15 35, ну там Dell G3, потім ще іноді йде маркування 15, а модельна назва моделі 3579. Це, скажімо, бюджетний ноутбук. Ну, я відношу все ж його, я відношу його до базового рівня, все вірно. Це базовий рівень ігрової машини. Ну, це буде пов'язано із вартостями. Звертайтесь. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.